Привіт! Мене звати Оля, я фронтенд-розробник в компанії Internet Devils. В Internet Devils я вже півтора роки і потрапила сюди на роботу я після закінчення курсів школи OxiT. Курси OxiT мають достатньо специфічну організаційну систему, проте, як показала практика, вона достатньо ефективна. Суть полягає в тому, що студент отримує ряд теоретичних блоків, які йому потрібно опрацювати, а також практичні завдання, із яким, з якими він відповідно мусить справитись. Фокус на самостійну роботу, проте, якщо на якомусь етапі виникає проблема, із якою розробник, майбутній розробник не може справитись, то він завжди може отримати допомогу ментора. Якщо зараз ти вагаєшся, чи пробувати, чи не пробувати, і боїшся, і тебе якісь сумніви, якісь маєш сумніви, то моя думка, звісно, що потрібно спробувати, але за умови, якщо ти готовий докладати свідомих зусиль, а зусиль потрібно буде докладати багато, якщо ти хоча б приблизно визначився із напрямком, над яким ти хочеш працювати, і якщо ти знаєш англійську. Оскільки раніше це був приємний бонус, а зараз це справді must have. Усім успіхів!